Я думаю, що ми можемо продовжувати. Пані Олеся вже згадувала цю людину сьогодні. Я хотів би запросити сюди на сцену заступницю міністра Міністерства економіки України Тетяну Бережну під ваші оплески.
Всім доброго дня! Дуже рада бути сьогодні з вами. Мабуть, почну з того, що Міністерство економіки, наш міністр Юлія Анатоліївна Свириденко передає вам дуже великі слова вдячності за те, що ви працюєте в Україні під час війни, за те, що ви сплачуєте податки, створюєте нові робочі місця. Нам всім сьогодні потрібно розуміти, що в нас насправді вибору дуже мало. Або ми працюємо, або ми захищаємо нашу державу, тобто воюємо. І кожного дня нам потрібно про це розуміти. Сплачуючи податки, працевлаштовуючи людей, платячи їм білу зарплату, сподіваюся, в цьому залі якраз ті доброчесні підприємці, які так і роблять, ви фінансуєте насправді нашу оборону, тому що вона фінансується тільки з наших власних коштів. Інші кошти, які ми отримуємо як макрофін, ідуть на різні потреби соціальні, але ви повинні розуміти, що саме ви допомагаєте нашій армії встояти і боронити східний кордон Європи. Дякую вам за це. Також хотіла б подякувати програмі «Конкурентно спроможна економіка України», Олесі, всій вашій команді. Мені здається, що наша співпраця з Міністерством економіки – це така синергія, коли, скажу банально, але воно так і є, один плюс один дорівнює три. І я впевнена, що в наступному році ми станемо ще сильнішими, знайдемо ще більше точок для перетину і для співпраці, тому що дійсно нам працювати виходить дуже вдало. Дякую вам за це. А, Мені хотілося б розказати вам про плани Міністерства економіки на наступний рік. І ем, коли ми говоримо про них, то ми зазвичай зазначаємо, що в наступному році переробка, переробна промисловість повинна бути новою філософією нашої держави. Чому? Тому що це створення робочих місць всередині держави, це створення доданої вартості, це можливості для експорту. Якщо в дві тисячі двадцять першому році доля переробної промисловості в структурі нашого В В П становила десять відсотків, в дві тисячі двадцять другому – вісім відсотків, то ми плануємо ці цифри збільшувати, в тому числі і завдяки вашим зусиллям. Відповідно до стандартів О Е С Р, розвинута країна – це та країна, в якій доля переробної промисловості в складі В В П становить не менше двадцяти відсотків. І це та амбітна ціль, до якої ми повинні рухатися. Саме тому ряд програм, які спрямовані на локалізацію виробництва, на підтримку переробної промисловості, запущені в Міністерстві економіки. Наприклад, на підтримку грантів на переробні підприємства, про які я сьогодні буду розповідати, в нас закладено в бюджеті на наступний рік більше п'яти мільярдів гривень. І ми надіємося, що кожен підприємець зверне увагу на цю можливість. Завжди повторюю, що і так говорить завжди наш міністр, що нам потрібно відмовитися від тієї дивної старої філософії, коли у думках людей, у думках підприємців, начебто держава робить все для того, щоб відмовити у якійсь можливості, яку вона начебто надає. Ні, це не так, тому що ви наші величезні стейкхолдери в процесі створення робочих місць і сплати податків. Ми робимо все для того, щоб всі достойні апліканти, які подаються на гранти, могли їх отримати. І всі, хто їх отримує, створювали робочі місця і сплачували податки. Тому сьогодні я розповім про чотири речі. Зазвичай підведу підсумки наших грантових програм, розкажу про певні тенденції вдосконалення трудового законодавства. Я впевнена, що всі ви використовуєте наш старовинний кодекс тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, з яким ми скоро попрощаємося, надіюсь, з вашою підтримкою і допомогою. І також про дві наші інноваційні програми, які також сплановані на створення нових робочих місць і на підтримку продуктивності людей на роботі. Ми розуміємо, що насправді після того, як шість і два мільйони наших осіб перебувають за кордоном, ми повинні зробити все для того, щоб ті, хто залишився працювати в Україні, працювали а, якомога більш продуктивно і мали велику психосоціальну стійкість на робочому місці. Тому, якщо коротко пройтись по наших результатах, дійсно, гранти наші найбільш флагманська програма, яку підтримує програма «Конкурентноспроможна економіка України», яка допомагає ці гранти робити помітнішими, гучнішими, більш доступними для підприємців, насправді має хороші результати. З початку програми ми маємо подано сорок дві тисячі заявок і майже одинадцять тисяч підприємців, ті, хто збираються ними стати, отримали ці гранти. Що цікаво, що ми також, як наш кей пі ай, дивимося, скільки ж податків вони сплатили після того, як взяли цей грант. І бачимо, що сплачених вже у нас півмільярда гривень податків. І сума кожного дня росте. Створено майже двадцять п'ять тисяч робочих місць. Це також хороший показник. У наступному році ми передбачили на цю програму вдвічі більше, ніж в попередньому – три і шість мільярди гривень. Тому надіємося, що, е, надіємося, ми плануємо в наступному році видати чотирнадцять тисяч таких грантів. Е, новий компонент цієї програми, там дає можливість отримати суму більшу до одного мільйона гривень для ветеранів та дру-, ветеранок та другого з їх подружжя, тільки набирає обертів. Ми розуміємо, що наші захисники зайняті насправді зараз іншими справами, вони боронять нашу державу, але ми бачимо перші результати і радіємо кожному новому успішному апліканту. Маємо, е, майже двісті п'ятдесят переможців, серед них є як і дружини учасників бойових дій, так і учасники бойових дій. Третя програма, наша також флагманська грантова програма для переробних підприємств, коли є можливість отримати грант до восьми мільйонів гривень. Також бачите, що майже пів шістсот п'ятдесят переможців. В наступному році плануємо видати тисячу таких грантів, не менше тисячі, і запланували у бюджеті, як я сказала, п'ять мільярдів гривень. Тому дуже просимо вас активно користуватися, якщо, як сказала Олеся, ми можемо доповнювати один одну програми Мінекономіки, програми цієї програми, тому вона створена, в принципі, для малих підприємств, які готові рости, для середніх підприємств. Просимо, просимо активно користуватися і звертати увагу. Дуже коротко про трудове законодавство. Насправді ми скоро запустимо дуже велику комунікацію по цьому. Кожен, хто хоче працювати в Україні, має можливість робити це зручно. І працівник, і роботодавець. Тому ми запускаємо з нового року новий трудовий кодекс, в якому будуть максимально гнучкі види зайнятості. Ви бачите на екрані різні види трудових договорів, які підійдуть для всіх. Для тих, хто працює онлайн, для тих, хто, на жаль, можливо, не може в силу своїх певних фізичних порушень працювати в офісі. Чому ми робимо це? Тому що ми вважаємо, що гнучкість форм працевлаштування зробить більш доступною офіційну зайнятість і більш інтенсифікує, перепрошую, сплату податків. Важливий момент, над яким також працює Міністерство економіки, це залучення жінок в ринок праці. Ми, на жаль, можемо констатувати той факт, що рівень економічної активності серед жінок складає лише тридцять дев'ять відсотків. Тобто, якщо жінкам дати всі можливості для того, щоб вони успішно поєднували, вдало поєднували так звані сімейні обов'язки і професійні обов'язки, обрали для себе теж зручні форми зайнятості, ми збільшимо цей показник, що також дозволить нам зростати е, тими темпами, якими ми плануємо. А ми плануємо зростати по сім відсотків щороку. На жаль, в нашому трудовому кодексі сімдесят першого року є ті рудименти, коли жінка, яка має дитину до трьох років, не може, наприклад, їхати в відрядження. Роботодавці намагаються обійти цей момент, але все одно виглядає смішно, наприклад. Або жінка, яка має дитину до чотирнадцяти років і виховує її сама, звільняється від випробувального терміну. Тобто роботодавець не обов'язково повинен встановлювати, не повинен їй випробувальний термін і, відповідно, тридцять разів подумає, чи взяти йому на роботу цю жінку, чи взяти когось іншого без таких соціальних нагрузок, які, на жаль, переповнюють наш кодекс. Тому збільшуємо доступ жінок до ринку праці. Ще один момент, буде цікаво подискутувати. <laughs> Ще один момент, про який я хотіла розказати, насправді дуже цікава програма, яку ми в Міністерстві економіки а, зробили за естонським досвідом. Це можливість отримати компенсацію від держави в розмірі до ста тисяч гривень за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. На екрані ви бачите ті види пристосувань, які роботодавець може купити. Чому ми це робимо? Серед осіб з інвалідністю, які є зараз в Україні, а їх близько трьох мільйонів, Лише тринадцять відсотків працюють працездатного віку. Це дуже малий показник. І якщо ми зможемо допомогти цим людям вийти на ринок праці, ми також отримуємо хороші результати для росту нашої економіки. Зараз результати програми не супервеликі, оскільки ми її тільки почали, але навіть ці два і два мільйони гривень, які вже профінансовано, це свідчення того, що програма діє і буде активно розвиватися в наступному році. В наступному році ми заклали на цю програму шістсот шістдесят мільйонів гривень, і це призведе до створення десяти тисяч робочих місць. Якщо у вас є е, потреба, а потреба, напевно, буде в кожного залучати на своє підприємство особу з інвалідністю, дуже просимо е, активно користуватися цією програмою. Це можна зробити за заявою в Державну службу зайнятості, скоро буде доступна опція через Дію. І останнє, про що я хотіла би сказати, насправді, це програма продуктивності, яку ми нещодавно запустили. Вона стала більш успішною навіть, ніж ми сподівалися. Свідчить про те, що ми є інноваційними в час війни і звертаємо увагу не лише на створення робочих місць нових, а й на продуктивність тих людей, які працюють. І ви бачите на екрані насправді величезні цифри, і це цифри підтверджені дослідженнями Міжнародної організації праці і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Один трильйон доларів щорічно втрачає економіка України через непродуктивність світу, вірніше, України це було б добре. <laughs> Світу за те, що, через те, що працівники є непродуктивними на роботі. Вони погано себе почувають, невмотивовані. І сукупно в світі дванадцять мільярдів днів на рік є непродуктивними через поганий стан ментальний працівників. Актуальність цієї програми для України, враховуючи той стрес, тривогу, в якій ми живемо, важко переоцінити. Тому разом з компанією BetterMe Міністерство економіки е, запропонувало програму підвищення продуктивності на роботі. Це програма, якою може скористатись кожен ваш працівник. Щоб її отримати, потрібно скачати мобільні додатки за тим кю ар-кодом, посиланням, які ви бачите на екрані. Що це за додатки такі? Е, насправді, в першому додатку, який називається Mental Health, ви можете отримати е, короткі вправи, щоб діагностувати вигорання на роботі, або е, попробувати такі вправи, які допоможуть вам подолати вигорання. Інший білий додаточок – це фізичні вправи, які можна робити прямо на робочому місці. Ми в Міністерстві економіки приєдналися. Я займаюся спортом on a daily basis і розумію, наскільки важливо займатися бодай півгодини на день, щоб бути в хорошому ментальному здоров'ї. І е, тут все дуже, дуже просто, кроки щодо приєднання. За два тижні з того часу, як почалася ця програма, до нас залучилося триста роботодавців, серед них Макдональдс, серед них Ощадбанк, Міністерство економіки, інші міністерства, Розетка до нас залучили, долучились. Тому надіємося, що ця програма стане цікавою і для вас, і для ваших співробітників, вона є абсолютно безкоштовною.
Тому, власне, ми сьогодні говоримо про економіку, про ріст економіки, про наші нову філософію у вигляді переробних, перероб, підтримки переробної галузі. Але я б завжди хотіла, щоб ми пам'ятали фразу, яку дуже часто говорить наша перша леді, що насправді все залежить від кожного з нас поодинці, окремо, все залежить від конкретної людини. Тому давайте пам'ятати, що якщо ми відновимо людину, людина відновить все, дбати про себе, дбати про своїх працівників, про свої підприємства. І дбати означає також користуватися всіма можливостями, які є навколо вас. З сьогоднішнього заходу, з того, про що говорила Олеся, я розумію, що можливостей насправді дуже і дуже багато. Тому бажаю вам натхнення, продуктивності, вдалого заходу і слава Україні!